Сьогодні розповім кілька дивовижних фактів про звичні продукти, які ти точно їв хоча б раз. Але тепер ти побачиш їх зовсім іншими очима. Яйця – майже ідеальна їжа. Вони містять майже всі вітаміни, окрім вітаміну С. Тому яйця – суперсніданок, білок, жир, вітаміни групи Б, А, Д, Е і навіть залізо і цинк. А ще яйця – один з найкращих природних джерел холіну, важливого для мозку. Яблука. Прокинутись важко. Забудь про каву. Одне яблуко і твій організм отримає заряд енергії краще, ніж від чашки кави. Чому? Бо в яблуках природні антиоксиданти, які стимулюють нервову систему без стрибків тиску. Морква. Три морквини і ти маєш стільки енергії, щоб пройти три кілометри. Це не жарт. Моркву раніше навіть вирощували як ліки, а не як їжу. Вона багата на бета-каротин, який в організмі перетворюється на вітамін А. Це супер для зору, шкіри та імунітету. Банани. А ти знав, що всього два банани дають енергію для півторагодинного інтенсивного тренування? Так, бо банани – це вуглеводи, калій і вітамін Б шість, які потрібні м'язам і мозку. Тож наступного разу, коли збираєшся на спорт, візьми банан замість батончика. Броколі – це не просто дієтична їжа. В ній більше вітаміну С, ніж в апельсині. А ще в броколі є сульфорафан – потужна речовина, яка допомагає захистити організм від раку, покращити шкіру та імунітет. Секрет. Найкраще броколі злегка припустити на пару. Так зберігається максимум користі. Продовжимо цю цікаву тему в другій частині.